Пс, ей йоу, усім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про стандартний для NBA клуб, який намагається не залазити в податок на розкіш, а від їх успіху 2021 року залишився прохолодний слід. А за ним настає час стагнації. Атланта Хоукс у прев'ю до сезону 2023-24 до вашої уваги. З вами, як завжди, Basket Moves. Заносимо великий палець догори, підписуємося на канал, бо майже половина дивиться відео без підписки, та вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. По традиції, смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Перспективи Трей Янга переглянуті у багатьох. Навіть у його попередні успішні роки були сумніви стосовно здатності цього безумовно талановитого розігруючого не просто тягнути франчайз на собі, але й винести на якийсь новий рівень. Ще й самому вийти на такий. Станом на сьогодні він так і не зумів, та й не сильно проявляє бажання до змін. Також показовим є той факт, що його кандидатуру проігнорували, не викликали в збірну США на чемпіонат світу. А зараз все частіше зустрічаються думки стосовно того, що Хоукс найближчим часом обміняють свого франчайз-гравця. Про подібні думки також говорить і той факт, що на драфті Хоукс обрали такого собі Кобі Бавкіна, розігруючого, у якого, як і у Янга, гра в обороні також не є сильною стороною. Втім, Бавкін є скорером, причому доволі талановитим, і на відміну від Янга хоча б старається в обороні. Звісно, про це ще зарано говорити, що Бавкін стане заміною Трея в майбутньому, але для Атланти, яка не любить і не планує переплачувати, утримувати Янга наступні 4 роки, виплачуючи йому по 45 мільйонів в рік, звучить нелогічно. Тим паче, що скоро вступить в дію новий контракт Дежонте Мюррея – 114 мільйонів на 4 роки, і який на фоні того ж таки Янга виглядає в рази логічніше та продуктивніше в аспекті ціна-якість. Також в платіжці Атланти вже є контракти Деандре Хантера та Богдана Богдановича. Деандре, до речі, намагалися торгувати за Сіакама, але безуспішно. Він є черговим сумнівним контрактом в стані Хоукс.
В той час Богдан, який дуже потужно виступив зі своєю збірною на чемпіонаті світу, зайнявши друге місце в дуже близькому фіналі проти Німеччини, і в цій збірній Сербії не було Йокіча. А головною загрозою був саме Богданович. Тому його контракт на 4 роки та 68 мільйонів можна вважати як дуже непоганий актив. З кожним роком він йде на пониження, до того ж останній рік опція команди. Ще два сезони залишилися у Клінта Капелли, а вже підходить час, коли потрібно платити Оньєкі Оконгву та Садіку Бею. В Оконгву бачать заміну Клінту, що робить швейцарського центрового, якщо не активом, то як мінімум гравцем, майбутнє якого в Атланті далеко не гарантоване. Бо як команда, яка так намагалася вилізти з податку, зараз збирається поміщати всі ці контракти в платіжці? Для мене питання. Можна зробити висновки, що чинний ростер яструбів підходить до своєї кульмінаційної точки. Вони є умовним Чикаго з запізненням десь у рік. Хоча побачимо, можливо, все станеться швидше, ніж я собі думаю, і тут я не маю на увазі перебудову, але суттєві зміни однозначно потрібні. Окрім цього, влітку сталася подія, на котру ком'юніті NBA чекало роками, а саме обмін Джона Коллінза. Не сказати, що Джон був проблемою Атланти, навіть незважаючи на конфлікт з Янгом. Так, Коллінз став грати гірше, ніж в свою пікову форму, тим паче з огляду на його контракт. Тому Атланті не залишалося нічого, окрім як обміняти його на пік другого раунду, контракт Руді Гея та напівпорожню пачку чипсів в Юту. Втім, його обмін є свого роду наглядним прикладом політики цього клубу. Запізнілі напіврішення, зміни заради змін. Частково в цьому винне попереднє керівництво, яке, повіривши в успіх 2021 року, понавиписувало безподобних контрактів, включили нейтральну передачу і почали газувати. На совісті Тревіса Шленка і обмін Кевіна Хьортера. Знов економія. І продаж за гроші Джока Лендейла. І теперішні контракти Янга, Капелли, Хантера. Тож теперішньому президенту з баскетбольних операцій Лендрі Філдсу потрібен час для того, щоб розхльобати ці помиї. Мені здається, Атланта повторить минулорічний шлях та буде знаходитися в зоні плей-ін. Але більш цікаве, який напрям обере керівництво Хокс, бо їм потрібна перша зірка більш високого гатунку. Залишайте ваші думки в коменти на рахунок майбутнього яструбів.
Слід залишати Трея Янга чи варто їм торгувати, та на якому місці ви їх бачите у наступному сезоні? Я читаю і відповідаю на всі ваші коменти, до того ж це дуже важливе паливо для просування роликів, що стимулює мене робити більше та краще. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, Telegram, Instagram, TikTok, там регулярна активність і завжди є багато чого цікавого. Посилання можете знайти, як завжди, у описі під відео. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!